Так, справи. Хочу поговорити, та зараз скажи.
Ми маємо вже, хочу сказати, що на телефонному зв'язку речницю прокуратури Києва, це Олена Яхно, і можемо в неї розпитати, на якому етапі розслідування станом на ранок, оскільки під особистий контроль взяв розслідування цієї справи прокурор міста Києва. Олено, чи чуєте ви нас?
Так, я вас чую, так, дійсно розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, але вже зараз можна стверджувати, що це було самогубство, це вже встановлений факт. Прокурор міста Києва Сергій Юлдашев сьогодні був на місці події, спілкувався з дружиною Чечетова. Тобто підтверджується інформація, яку вже оголосили, що вона прокинулася вночі, не побачила поруч чоловіка, пішла в квартиру і побачила лише його капці та записку. Я ухожу, думаю, так будет лучше для всех. Огромное спасибо всем за поддержку. Простите и поймите меня правильно. Михаил Чечетов. От, власне, і все. Така трагічна ситуація.
Олено, ви кажете, що немає сумніву у тому, що самогубство, а версія, чи розглядається версія доведення його до самогубства, можливо, на нього хтось тиснув?
Ну, власне, зараз іде досудове розслідування, тобто подія трагічно відбулася тільки цієї ночі, вночі тільки зареєстровано кримінальне провадження, але вже зараз попередньо можна стверджувати, що це самогубство.
Угу. Дякуємо, дякуємо, Олена Яхно. Говорили ми про справи про самогубство Чечетова Михайла і